Шановні кам'янчани, цього року ми відзначаємо двісті сімдесят п'яту річницю з дня заснування нашого рідного міста. Це важлива дата для всієї нашої громади. На жаль, третій рік поспіль ми зустрічаємо цей день в час повномасштабної війни. І я перш за все хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким Кам'янське живе і працює. І вічна пам'ять і слава воїнам, які віддали своє життя за кожного з нас. Цей рік був непростим. Ми пережили декілька ворожих атак. Було зруйновано та пошкоджено будинки та лікарні. І найстрашніше – загинули люди. Але місто тримається і продовжує працювати та розвиватись. Разом ми відновлюємо пошкоджене, допомагаємо Збройним силам, підтримуємо тих, хто постраждав від війни. Шановні мешканці Кам'янського, саме ваша щоденна робота є фундаментом нашої стійкості. Кам'янське завжди було містом сильних людей, які вміють працювати, планувати і досягати результату. Цього року ми реалізували низку соціально важливих проєктів у сфері освіти, медицини, соціального напрямку. Підсумки цієї роботи є у відеозвіті. Разом ми подолаємо всі труднощі. Зі святом вас, дорогі кам'янчани! З днем народження, Кам'янське!
Цей рік для Кам'янського, як і усіх інших міст України, став черговим випробуванням на витримку та міцність. Та незважаючи на складні часи, до Дня міста відкриваємо після капітального ремонту ряд важливих інфраструктурних об'єктів. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер сім, хірургічний корпус лікарні номер дев'ять, гуртожиток для В П О по проспекту Гімназичний, новопобудоване укриття у гімназії номер дванадцять, оновлений харчоблок у ліцеї інформаційних технологій.
Пріоритетним завданням керівництва міста є допомога захисникам нашої держави. Надійні партнери міста у цьому напрямку – це громадська організація «Освітяни Кам'янського», громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського», громадська організація «Бджола», громадська організація «Патріот дві тисячі п'ятнадцять», благодійний фонд «Осоня України», благодійний фонд «Паляниця», благодійний фонд «Карітас», «Ми з Кам'янського», «Мішен Рока Юкрейн», волонтерський хаб «Покрова», працівники міської влади та представники різних сфер життєдіяльності міста. Систематично відправляємо на фронт автомобілі, реби, еф пі ві-дрони, квадроцикли, зарядні станції, антидронові рушниці, комплекти гуми, дизельні генератори, тепловізори, рулони сітки рабиці, окопні свічки, теплий одяг, медикаменти, продукти харчування, питну воду та інші необхідні речі за запитами військових. Очільник міста Andriy Bilousov систематично відвідує передову, спілкується з бійцями, дізнається про нагальні потреби, робить усе можливе для їхнього скорішого вирішення.
У цьому році завершили другий етап будівництва меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. У селищі Карнаухівка відкрили пам'ятний знак на честь мешканців громади, які загинули на фронті. На стелі героям-визволителям відкрито дошку пам'яті зі світлинами загиблих воїнів. У затишних скверах міста з'явилися пам'ятні знаки на честь загиблих захисників кожного району Кам'янського.
За звітній період не обійшлося без трагічних подій. Кам'янське пережило кілька ворожих атак. Пошкоджень зазнали житловий фонд, заклади освіти та охорони здоров'я, приватні підприємства. На превеликий жаль, маємо поранених та загиблих. Щирі співчуття близьким з приводу цієї страшної трагедії. З перших хвилин на місці надзвичайних подій виїжджали усі відповідні служби та керівництво міста. Постраждалим надавалася уся необхідна допомога від скління вибитих вікон до подачі документів на участь у державній програмі «Є відновлення». Дякуємо за активну допомогу та підтримку постраждалих, благодійний фонд «Проліска» та «Карітас», громадська організація «Бджола» та фонд розвитку Кам'янського.
Кам'янське активно приймає людей, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії. У місті функціонує Центр соціальної підтримки В П О. З моменту відкриття його послугами скористалися понад десять тисяч осіб, яким надано більше тридцяти трьох тисяч послуг. Наразі у місті для розміщення вимушених переселенців працює дев'ять гуртожитків і транзитне містечко. Після капітального ремонту відкривається гуртожиток по проспекту Гімназичний, який зможе прийняти близько двохсот п'ятдесяти переселенців. У цьому році завдяки допомозі благодійної організації «Проліска» у гуртожитку по вулиці Чарівній було замінено вікна та завезено меблі і побутову техніку. Нещодавно міська влада підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Карітас України» та благодійним фондом «Карітас Кам'янське» щодо створення у місті тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. На базі громадської організації В П О Україна розпочав роботу Центр розвитку дитини «Дитинство і раз», створений для підтримки малечі із порушенням аутистичного спектра.
У Кам'янському працює Центр соціальної підтримки ветеранів війни та їхніх родин на Лівобережжі, де надаються консультації щодо соціального захисту, пільг, працевлаштування та інших питань. Протягом року тут отримали підтримку триста сорок чотири особи та надано понад шість тисяч послуг. В даний час ведеться будівництво такого ж центру у правобережній частині міста, який буде відкрито найближчим часом. В місті успішно працює сучасний центр реабілітації для військових. Заклад оснащено сучасним медичним обладнанням за стандартами ен ес зе у. Створені всі умови для комфортного перебування пацієнтів. В ньому працює команда фахівців, яка допомагає нашим воїнам відновлювати фізичну форму та психологічний стан. За весь час роботи реабілітаційне лікування у закладі пройшли понад вісімсот захисників і захисниць. В місті започатковано проведення змагань серед героїв України та їхніх родин. Гарною традицією стало проведення спортивно-патріотичних заходів, ігри мужніх, незламний народ незламної країни, ігри нескорених, забіг пам'яті, шаную воїнів, біжу за героїв України. В цьому році Кам'янське приймало всеукраїнські змагання «Звитяга нескорених». Турнір зібрав сто вісімдесят сім учасників з двадцяти регіонів країни, серед яких десять кам'янських спортсменів.
На базі ветеранського центру облаштовано майданчик для гри в петанк. Це інклюзивний вид спорту, який підходить для людей з різним рівнем фізичних можливостей. У день відкриття тут відбулися всеукраїнські змагання серед команд Кам'янського та інших міст України. У співпраці з Українською добровольчою армією організували відпочинок для наших захисників, які зазнали поранень. Вони мали змогу пройти відновлення в одному з санаторіїв Дніпропетровщини, де створені всі умови для якісного відпочинку, фізичної реабілітації та психологічного відновлення.
Підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та компанією «Метінвест». Меморандум передбачає виділення підприємством сімдесят мільйонів гривень на підтримку міських проєктів. У хірургічному корпусі міської лікарні номер дев'ять відремонтовані гінекологічне та травматологічне відділення, а також оновлено до сучасних стандартів операційний блок. Після капітального ремонту відкрили відділення клініко-діагностичної лабораторії та відділення анестезіології та інтенсивної терапії у міській лікарні швидкої медичної допомоги. Відкрили після капітального ремонту і амбулаторію номер три за адресою вулиця Сергія Слісаренка, три Е. Відремонтовано перший, третій, четвертий поверхи будівлі. Тепер тут нова клініко-діагностична лабораторія, оснащена сучасним обладнанням. Усі ці роботи виконано у рамках програми відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком. Місто вдячне підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за співфінансування цієї важливої програми. Також після капітального ремонту відкрили оновлений другий поверх амбулаторії номер три. Проект реалізовано завдяки співпраці Кам'янської громади з Українським фондом соціальних інвестицій, що фінансується урядом Німеччини через Німецький банк розвитку. Наразі триває капітальний ремонт сьомої та восьмої лікарень, який включає в себе ремонт відділень, заміну всіх мереж, оновлення фасадів та благоустрій територій. Фінансову підтримку в реалізації цих проєктів надає обласна військова адміністрація.
Відкрили після капітального ремонту другий корпус ліцею номер двадцять. Роботи виконано за рахунок обласного бюджету при співфінансуванні з міським. Дякуємо за допомогу начальнику обласної військової адміністрації Сергію Лисаку. У цьому році привели до ладу дванадцять укриттів у закладах освіти. Роботи виконано за рахунок співфінансування державного та міських бюджетів. У рамках реалізації програми енергоефективності в чотирьох найбільших дитячих садочках міста встановлені автономні сонячні електростанції. Після капітального ремонту відкрили оновлені їдальні у ліцеї номер три та тридцять. У цьому році аналогічні роботи проводяться у трьох закладах: ліцей інформаційних технологій, науковому ліцеї імені Анатолія Лигуна та ліцей номер двадцять. Тривають роботи з капітального ремонту наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Проєкт передбачає капітальний ремонт двох корпусів з утепленням фасадів і модернізацію внутрішніх переміщень, облаштування спортивної інфраструктури і благоустрій території. Кам'янське приєдналося до проєкту Міністерства молоді та спорту «Шлях чемпіонів». У рамках цієї ініціативи відкрито пілотний клас у ліцею номер сорок чотири. Учні класу зможуть поєднувати повноцінну шкільну освіту з професійними тренуваннями.
Відкрили волонтерський центр у південному районі Кам'янського. Це вже третій осередок допомоги, створений зусиллями ГО «Бджола» та Фонду розвитку Кам'янського. На базі комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» відкрили простір «Вільна», створений для підтримки навчання та особистісного розвитку жінок і дівчат Кам'янського. На прохання мешканців ес ем те Карнаухівка відкрили у селищі аптечний пункт комунального підприємства «Міська аптека». Приступили до капітального ремонту тротуарів. Роботи проводяться в різних частинах міста. У першу чергу ремонтуємо тротуари, які знаходяться у найбільш незадовільному стані та якими користується найбільша кількість мешканців. Зараз ця робота особливо важлива, адже це покращить рівень безбар'єрності у нашому місті. Кам'янське приймає участь у проєкті «Міський громадський транспорт України-два», який передбачає залучення коштів Європейського інвестиційного банку. Управлінням транспортної інфраструктури проведено тендер на закупку сімнадцяти нових п'ятнадцятиметрових односекційних трамвайних вагонів. Проєкт буде реалізовано протягом дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять сьомого років. Перша поставка запланована до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У зв'язку з простоєм підприємства «Дніпроазот» та неможливістю утримувати Розарій, місто взяло на себе відновлення квітника, аби повернути його мешканцям.
Молодіжний рух Кам'янського активно розвивається та набирає обертів. На базі Центру молодіжних ініціатив реалізовано унікальний проєкт Youth Media Lab, завдяки якому молоді люди змогли опанувати навички ес ем ем, копірайтингу, дизайну, контент-мейкінгу, фото та відеопродакшену. На базі молодіжної ради відкрито освітній ресурсний хаб «Медіалогії». Тут проходять тренінги, майстер-класи, консультації з цифрової грамотності. Окремої уваги заслуговують міські заходи та конкурси для творчої молоді. Найяскравіші серед них – це «Студфест», «Молодь без меж», «Денсфест», фестиваль української пісні «Вінок України», фестиваль ярмарок «Весна Фест дві тисячі двадцять п'ять», конкурс «Молодіжний лідер» та інші.
В місті активно розвивається та підтримується спортивний рух. За звітній період дев'яносто два кам'янських спортсмени увійшли до складу національних збірних України. Спортсменами прийнято участь у більш ніж шестистах змаганнях з різних видів спорту. З них сорок два міжнародного рівня. сто вісімдесят сім спортсменів зайняли призові місця на чемпіонатах України, Європи та світу. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року в місті організовано та проведено понад двадцять змагань всеукраїнського рівня. Серед них особливе місце посідають перший чемпіонат України дабл ю бі сі Муай Тай, турнір з кіокушин карате до «Воїн світла», чемпіонат України з шашок «Шашки сто», двадцять четверті всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю.
У Кам'янському триває будівництво храму Православної церкви України, Козацької церкви Пресвятої Покрови та завершення будівництва храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Підтримку у будівництві надають громадські організації «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Цього року знову стартував унікальний для України культурний проєкт «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Локації проєкту розміщено у різних куточках міста. За цей період у Кам'янському проведена велика кількість різноманітних заходів на базі театру, музею, центральної бібліотеки, кіноконцертного залу «Мир», мистецьких шкіл та інших культурних осередків міста. Головною метою їхнього проведення є емоційне розвантаження людей у складних умовах сьогодення.
Незважаючи на військовий стан, Кам'янське активно розвивається, працює над залученням європейських інвестицій та рухається тільки вперед. Щиро дякуємо нашим захисникам за можливість жити під вільним українським небом. Схиляємо голови перед полеглими героями, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Тож у двісті сімдесят п'ятий день народження ми щиро бажаємо рідному місту тільки процвітання, злагоди та подальшого розвитку, а усім його мешканцям міцного здоров'я, родинного затишку, здійснення найзаповітніших мрій та головне – мирного неба над головою.